А потом спросим, на каком этапе, по какой цене мы получаем эти
А ну так и набирается.
Вот так.
Дом у нас не маленький.
Перед вами табличка, в которой указано, сколько насчитал счетчик наш по холодной воде и сколько оплатили жильцы. Сделана подборка с 8 с августа 2015 года по июль 2016 года. Обратите внимание, красным выделено все то, что мы недоплата. Недоплата примерно за этот период достигла 71 246 гривен.
Это по холодной воде.
По холодной воде.
Почему?
Лучше постачание холодной воды написано.
Причина.
Причем каждый месяц примерно от 5 до 10 тысяч недоплачивают.
Причина недоплаты. Причина.
Те, кто не платит за квартиру.
Можно? Нет, можно, Александр За квартиру. Пожалуйста. 2 минуты дайте сказать. Когда, значит, я пришла к головуючему, значит,
Ой, эту сказку мы уже слышали 10 раз.
Уважайте чуть-чуть.
Дайте, уважайте человека, каждый выговорится, пускай человек скажет. А потом вы, каждый по очереди, свое мнение выскажет.
Хорошо, мы
Ну, а то мы топчемся на одном месте.
Значит, по воде. Я недаром подняла этот вопрос и на собрание выношу. Вода не сходится ни в одном ЖЭКе, ни в одном ОСББ. Как это назвать? Называйте как угодно. Вода не сходится. Поэтому вопрос будет дальше. Или переходить нам на прямые договора, и пусть Киевэнерго разбирается с тем, кто ставит магниты, втручання і все інше. Або, якщо ми не переходимо на прямі договори, ми повинні жити по закону. Кожний місяць здавати першого числа лічильники. Раз в квартал допускати на перевірку сантехніка і перевіряти показники. І саме головне, ми повинні кожен мешканець, співвласник. У нас лічильники усіх, і в мене, і вас усіх працюють, мало хто поміняв, по 12 років. По закону повірка лічильників раз в 4 роки. Ви зрозумієте, не один мешканець, який буде судитися, він виграє. Я не буду платити, чи ви, чи ви, виграєте суд в ОСББ, бо лічильники в нас не повірені по 12 років. Мало того, є крадіжки. Зараз держава вже признала це. Є організація в Харкові, яка зробила, вони запатентували і вже користується водоканал і наш, і Київенерго наше користується, але вони ставлять дорожче. Шарики в лічильники. Я пропоную, є такі 8 гривень наклейки. Хто втручався, чи буде втручатися, вона міняє колір. І тоді ми будемо жити по закону і не будемо питати, чому в нас 80 тисяч гарячою водою немає сплати.
І хто це? Ні, це 71 і плюс 8 по гарячій воді. Тоді, вибачте, тоді вставайте і керуйте. Ну якщо ми порядку не наведемо, отак у нас і далі буде. Далі я не хочу, розумієте, брати оці всі борги, кажуть борги. Які це борги? Це крадіжки, а не борги, які хтось робить. Значить, я вам скажу, будь ласка, якщо ми приймемо рішення залишатися, тоді це мої умови. Якщо ні, тоді, будь ласка, керуйте хтось інший. Ну це не збори. Це правління, а ви потім збирайте збори і вибирайте нове правління. Давайте далі.
Та же история.